Так, а тепер розкажу про ці, цей дисковий ручний підгортач. Хоча він не тільки ручний. Брат зробив окрему рамку коротку таку, чіпляє їх за мотоблок. Тут ось, як бачите, на шістнадцять стоять такі ці пальці, де до цих ідуть. Вони відкручуються, переставляються туди, чіпляються за мотоблок і підгортаються. Ну і підгортаються вони вручну. Ці диски ми зробили, подивилися в журналі «Дім, сад, огород» Володимир чи Віктор Сеник з, Полта... з Вінницької області. Він там дуже детально шукав, я той журнал десь не знайшов. Ну, розкажу так, він дуже детально там розписав, їх можна ставити і навскоси, так, можна один рівно, другий так садить, один робить борозну для картоплі, другий закидає слідуючу. Ну, значить, понравився нам такий спосіб, ми їх зробили. Потім я дуже багато робив на продаж такі. Значить, стойки стоять всередині, не знаружі так, як ставлять, а всередині. І це набагато краще. Хто мені що не говорив, що там знаружі, угли, тут тягнеться ось так він рівно. За що того, що уголок важкенький. Ось бачите, тут чіпляли зразу, раніше було приварено, чіпляли їх цю рамку до, до мотоблока, потім рамку зробили легший варіант. Там мотоблок він пригружає і так його прижав, воно йде. Самі, вони самі йдуть у землю. Їх хорошо розвертати, отак узяв сюди рукою, раз, розвернув, переніс. Котиться, транспортирується, кажуть, на городи, з городу на один диск нахилив, поїхав. І отак іменно всередині набагато краще. Картопля, як іде, вона зразу за це, трохи потім туди. Нема такого, як кажуть, різкого зуження. <clears throat> Тут багато отворів для регулювання. Ну, вони виставлені так, як ми садимо, до шістдесяти сантиметрів. Воно виставлено ззаді, тут виходить у нас двадцять два, спереді по дисках виходить шістдесят чотири. Тобто він йде, як бачили, посередині або оставляє маленьку борозинку, або йде хорошо завертає. Ручка і розверталася, і знімати її можна, вона ось так вигнута під ріст. І ще цими дисками я обов'язково кожен рік підгортаю, як би не йшов, там і таким окучником, і таким, цими дисками формірую валки. Це перед копанням вона формірується. В цьому році другий раз я підгорнув і, мабуть, більш підгортати поки не буду, тому що земля суха, як вам покажу, як підгортав, земля дуже суха.
І дощів нема, картопля в цьому році малувата. І ще в серпні місяці у нас, як завжди, бадилля вже пошти посохло. Копати її ще рано, вона шкребеться. Я потім цими дисками ще раз проходжу, накидаю землю. І це, як практика показала, в одному місці я полінився підкидати, там рядочків п'ять, там картопля під землі, в землі попеклася на сонці. Як було тридцять вісім тридцять сім градусів жари років чотири чи п'ять назад. І три вони кожен рік, мабуть, так. Попеклося. Потім я ще раз прикидаю, а потім копається вже. Ось так коротко про ці диски. Ну, рамку розказувати не буду. Мабуть, зараз ніхто так не повторює їх робить. Зараз роблять або на одному валу, або попроще. А так, я сьогодні думав, як кажуть, з перекурами, ну, без всяких перекурів, п'ятнадцять рядочків на двадцять п'ять метрів я підгорнув з, за хвилин, мабуть, двадцять, це двадцять п'ять хазі із зніманням. Ось узяв такого прутика, думав оббивати цього після дощу, який пройшов вроді би. Трохи був мокрий асфальт, зараз абсолютно сухо все. Сонце палить нещадно, хоча на сьогодні, на завтра дощі передавало, і їх вже в нас передає два місяці, а їх нема. Ну ось так, коротко про диски. А тепер дивіться відео, як я підгортав. Так, тягну однією рукою, другою рукою знімаю. Ну, бачите, ось так воно нагортає. Зараз і берізку підрізає. Так, чотири рядочка підгорнув, піду поп'ю кофе. Значить, земля до того тверда, щось наче плугом гребе. Тут цілик практично. В цьому році з червня місяця дощів не було. Картопля, ну, сантиметрів є по тридцять, є по двадцять п'ять. І вже цвіте. Так само і сусіди раніше садили, в них цвіте, ну картопля невисока. Ось помідорчики, дивіться, які. Помідорчика буквально тридцять сантиметрів, на ньому начіплялось. Дощу немає. Так, тільки чуть-чуть побризкує і все. А самосійні кабачки тут і далі. Ви подивіться, купляєш насіння, сієш, воно не виро-, не проростає. А це все самосійне насіялись і подивіться вже які кабачки. Дарма, що суша, то є воно перезимувало насіння і саме посіялося. Гіркин теж там посіяли, а там мусили підсівати, не посходило.
В общем, в цьому році, як кажуть, огородні роботи прийшлося не жужиком, а переходити на диски, тому що земля така, що жужиком попробував там з краю, він не дає того ефекту. Земля дуже тверда, вирішив пройтися цим дисками. Я кожен рік підгортаю перший раз окучником, а потім проходжу дисками, формую гребні. Ну, в цьому році, не знаю, вже й дощів передавало, але їх нема. Капельки в нас немає, звідки тут ставить, колодязь, в колодязі води не хватить, щоб все це поливати. Суша. Водопровода нема, скважини. Скважину зараз вибиться, все одно, що по новій построїться. Ну що ж, зараз ще пару рядочків туди назад перекурю, тут дві соточки в мене, потім піду ще раз, прийду та ще і закінчу, а потім розкажу про цей окучник. Ось так підгорнув, тихо, мирно, без гарчання, вручну. В одному усі наушник слухаю аудіокнигу і підгортаю, насолоджуюсь працею. Значить, тут п'ятнадцять рядочків на двадцять п'ять метрів, дві з половиною сотки. Ну, туди-сюди, більше-менше. Городина, як бачите, без дощу не дуже. Жінка там малину обриває, малина вродила. Вона якось родить у нас независимо від погоди. Ну що ж.